З п'ятнадцятого лютого рибалок штрафуватимуть за вилов щуки. Причина – початок нересту, у зв'язку з яким запроваджують тимчасові обмеження. Місцеві рибалки зазначають, що такі заходи необхідні для збереження біоресурсів громади.
В нашому регіоні зариблення, підриблення і решта всіх, скажімо так, дій відбувається за ініціативи, скажімо так, небайдужих риболовів, зокрема нашої громадської організації «Городоцький рибачок». Тобто є люди, які готові сприяти фінансово для того, для відновлення популяції різних видів риб. Тому хотілося б, щоб городчани долучалися до нас по можливості, хоча б, хоча б, щоб дотримувалися елементарних, скажімо так, правил любительської ловлі.
Рибалка пояснює, що щука першою серед інших риб розпочинає сезонний нерест, і цей процес інколи стартує навіть під кригою. Тому дотримання правил сезонної заборони є внеском у майбутні багаті рибні улови.
Щоб на території нашої громади, в наших ставах було відповідно, ну, різновиди риби, там, і тобто, взагалі, щоб вона була.
Заборона на вилов щуки триватиме до тридцять першого березня. У разі порушення рибалкам доведеться сплатити три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень штрафу за кожну незаконно виловлену щуку, незалежно від її розміру та ваги.